Як нараховують пенсії в Україні? Українська пенсійна система побудована за моделлю Pay as you go. Керує цим усім Пенсійний фонд України. Станом на 2025 система охоплює понад 10 мільйонів людей. І тому витрати на неї – це одна з ключових статей бюджету. І проблеми посилюються. Народжуваність низька, населення старішає, а ще й економічна нестабільність, міграція і, ясна річ, війна. Все це веде до дефіциту. Пенсійний фонд України фінансується, як я вже казала, за моделлю Pay as you go. 22% від зарплатного фонду, які повністю покриваються роботодавцем. У 2025-му ці внески сягають 500 мільярдів гривень, але 300 з гаком все одно бракує. Частково це може виправити введення додаткової пенсійної моделі, накопичувальної. Таке в Україні заплановано з 2026-го. Роботодавці будуть перераховувати 2% від зарплати працівників на індивідуальні рахунки у недержавні пенсійні фонди. Це дозволить накопичувати капітал для інвестицій, і в подальшому пенсія зможе сягати 60-70% від передпенсійного доходу. Як же нараховується пенсія у 2025-му? Кожен, хто працює офіційно, віддає 22% своєї зарплати. Формально це платить роботодавець, але фактично ці гроші йдуть із вашого доходу. У 2025 році мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Це означає, що мінімальний внесок до пенсійного фонду складає приблизно 1760 гривень на місяць. Вік виходу на пенсію однаковий і для чоловіків, і для жінок – 60 років, але одного віку замало, потрібен ще й стаж. У 2025-му для пенсії треба мінімум 32 роки. Далі ця планка зростатиме. У 2028-му буде вже 35 років. Якщо стажу менше, пенсію доведеться чекати до 63 або навіть до 65 років. Ну а як стажу взагалі не матимете, то отримаєте тільки соціальну виплату – 2361 гривню на місяць, коли вам виповниться 65. Українська пенсія складається з двох частин – базової та страхової. Базова – це 30% від мінімальної зарплати. У 2025 році це 1848 гривень. Страхова частина залежить від стажу та зарплати. За кожен рік роботи вам нараховується 1 бал. Якщо ваша зарплата була вищою за середню, можна отримати до 1,4 бала за рік. У 2025 році 1 бал коштує 100 гривень. Додається ще коефіцієнт стажу – 1% за рік роботи. Максимум 1,5, якщо у вас понад 45 років стажу. Простіше кажучи, чим довше працювали і чим вищою була зарплата, тим більша пенсія, що логічно. Тобто на практиці мінімальна пенсія 2361 гривня, максимальна 23 610 гривень.